Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Знаєте, що хочу сказати? Я звикла прокидатися 6:30, а сьогодні субота, і я дозволила собі, чомусь так, емоційно хотілося поспати, думаю, спи, спи, Таню, спи. До 9 години. І що хочу сказати, коли ти не за твоїм звичайним розкладом зранку просинаєшся, я зараз кажу за себе і за свої відчуття, я нічого не встигаю, мене не вистачає на все часу. І думаю, ну і поспала ти, Таня, і що? А потім думаю, я поспала, нічого не трапилось. Все встигнемо. У нас сьогодні такий вітер пішов, не так спекотно, як було вчора. Вчора такий вітер був. І нам і блискавку казали, і там і дуже сильний грім, і все, що завгодно. Але нічого, все нормально. Такої якоїсь непогоди страшної не було. Дуже сильний вітер вчора був. Але і він теж закінчився, як і закінчиться все те, що... І ще хочу сказати, я дуже задоволена покупкою в Юск, той світильник, який я вам колись показувала. І вчора за графіком у нас вимикали електрику, тоді, коли вже було темно. Але ж спати ще було зарано, не хотілося. І я його вмикаю, і це, дівчата, шановні пані, це такий релакс. Добре, що інтернет був, тому що не завжди буває. І я щось дивилася, я не пам'ятаю, що я дивилася, тому що я навіть і не зважала. Мені головне, щоб фоном щось йшло. А цей світильник, він як заворажує, це щось неймовірно. То я задоволена такою покупкою в Юск. Я не знаю, що це за прикол, я зайшла в Варус.
Збиральник онлайн замовник, прохання підійти до адміністратора.
Це не працює, або щоб холод не виходив, економлять електроенергію. Це як розуміти? Мені м'ясо потрібно, я їсти хочу. Чи це не працює?
Оце такий прикол у Варусі.
Гривень за кілограм. Приємних вам покупок!
На рибу якась знижка йде. Я взяла фарш. Це я так розумію, що коли вмикаються генератори, то не дуже тягне холодильник, тому вони ось так, щоб зберігався товар, мабуть, вони так і роблять. Так. Що мені ще треба? Яблучко, яблучко. Не хочу я яблучка. Я не знаю, дівчата, що я хочу. Ні, я знаю, що я хочу. <laughs> Дай Боже, так і буде. Знаєте, що я вам хочу показати? Я купувала ось такий кетчуп. Зараз він в акції грузинський. І я варила такий суп на швидкоруч. Рис, куряче філе трішки поклала, картоплю, морква там, ну таке, знаєте. І захотілося томату, я додала трішки цього кетчупу, тому що не було. Дівчата, який смачний суп. А потім ще зелень там, смакота і вже зі спеціями. Отак. До речі, з молоком теж таке було. Бачите, тут в молочному відділі таке роблять. І я пригадала, я купувала молоко, і це в Варусі я купувала. І я прийшла додому, і я навіть його ще до холодильника не ставила. Захотілося попити з печивом. Ну, бува таке, знаєте, такий перекусик. І воно вже було, починало як ото бути кислим. І я його так... А що я зробила? Я млинці зробила, та й все. 31 гривня булгур. Не зайшов нам булгур, скільки разів купувала, по-різному готувала. Ні, не наша це їжа, але це таке діло смаку, комусь подобається. І тому вони, мабуть, то і вирішили ось так прикривати, щоб холод не виходив. Та, наші люди все придумають, все буде добре, я ж кажу. А я спочатку подумала, що це не працює відділ. Ну так. У мене закінчується вже олія на салат. Я купувала таку, до речі, вона тоді була зі знижкою, мені сподобалась, але цікаво скуштувати зараз акція така, о, з перцем, можливо. Тут іде гострий перець, базилік, томати. Ну що, ми ж заощаджуємо наші гроші. То я візьму таку олію на салат.
О, там воно знизу, бачите? Ну чого, візьму, нехай буде. Чого його то переплачувати? То нехай буде. Тут ще 103 гривні томат, часник. А може томат, часник взяти? Так, я, мабуть, візьму томат, часник, тому що гостре і коли на вулиці жарко, я не хочу. А за декілька гривень, типу, зекономила, то я не хочу такого. О. А от часник, бо перець не дуже хочеться. А це буде освіжати. Да. Ну, я отаку олійку і візьму. Іде у кошик. Так, Тань, ти не дуже з фаршем там гуляй. Це я котлети хочу сьогодні зробити. Зараз хочу зайти в сінсей, подивитися собі пляшку, бо воно вже, як то кажуть, спекотно. Лід у мене є, що я робила з м'ятою та лимон. А пляшки немає. <laughs> Пляшки я маю на увазі для прогулянок, щоб водичку. Ну, ви зрозуміли. Де тут дивитися, мабуть, десь тут. О, така є соломинка. До речі, а вона зі скла. А як я ціну подивлюся? 99 гривень. Скло, розумієте, як це незручно в тому сенсі, що можна розбити, а мити як? Ну ти ж не помиєш. Хоча, до речі, свою соломинку можна робити. Так, вона зі скла, дівчата. Але така прикольна. Бутилочка, баночка, чи що це воно таке? Ось такі теж. Ой, вони важкі. Та ні, мені потрібно, щоб це була пляшка. Ти поклав в сумку та пішов, а це в руках носити та ще й... Я не бачу, скільки коштує. Коротше, мені це не цікаво. А якщо мені це не цікаво, то на що я це буду дивитися? О, це вже полегше. Але ціни я не бачу. Ну, така. Треба якось їхати в Юск та дивитися. Бо мені там сподобалась була одна. О, такі вазочки. Це так, знаєте, показувати, щоб люди подивилися, та й все, але мені це не потрібно. О, ось така. Типу такого я бачила. Ну, тут уже нормальна соломинка, то що можна змінити. Ціна, ціна. Я не бачу.
35. Ні, вдома подивлюсь, буду монтувати. Не видно. Отака я сліпа тітіря. Так, о, а це що за пляшки? А, ну це для коктейлів, знаєте, так взяв, пішов. Яку ціну давайте подивимося. Яка ціна, боже, ціну поки знайдеш. Хай Бог милує. Кому цікаво, той знайде ціну. Не хочу я довго залишатися тут. Ось така пляшка теж. О, вона як з резинкою йде. О, це непогана пляшка. Вона не така важка, але резинка йде. 200, о, і ціна 219 гривень. Шкала якась. Ну, це ще так, начебто. Є чорна, біж, зелена, ну, м'ята і рожева. Так, ну, все. Начебто нічого. Я подивилася і знаю, що треба таки їхати буде в Юск. Це я так швиденько-швиденько, бо у мене ж фарш у торбі, розумієте? Тому я так подивилась і побігла далі. У мене закінчився брасматик. Це вийшла в магазин та згадала, що треба купити його. Зараз піду, покажу, який я брасматик купую. Той брасматик, що я купую, вже не було, був такий. Кажуть, що аналог. Ну, я буду вдома, я покажу, який у мене був. 250 гривень коштує, що той, що цей, але зараз вирішила подивитися трішки на біжутерію. Дивлюсь, 175 гривень такі сережки, ластівки 125. Такі ніжні мені подобаються, 175. Такі. І сподобались за 75 такі маленькі. Якраз на літо, ніжно. Такі подобаються. Ну, дивлюсь, інші ті, що я вже бачила. О, жовто-блакитні 250. Окремо жовті, окремо блакитні. Ну, так от. Є різні сережки за різним смаком.